Жінка із вагою у понад сто п'ятдесят кілограмів сіла на свого сорокакілограмового сина. У такий спосіб пані хотіла покарати дитину. Попри крики хлопчика та прохання зупинитися, мати просиділа так на сині близько семи хвилин і підвелася лише після того, як усвідомила, що син втратив свідомість. Дорогенька, історія прям нетипова, я би так сказав, але дійсно моторошна. Тож сідайте зручніше, якщо можете, адже це страшне. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року до офісу шерифа в окрузі Портер, штат Індіана, надійшла інформація про десятирічного Дакоту Леві Стівенса, який потребував невідкладної медичної допомоги. Коли медики та правоохоронці прибули на цей виклик, хлопчик лежав без свідомості на землі поблизу дому. Йому негайно почали проводити серцево-легеневу реанімацію, але згодом з'ясувалося, що Леві не дихає і не має пульсу. Крім того, на його шиї та в області грудної клітки правоохоронці помітили синці. Тоді було прийнято рішення терміново доставити дитину до місцевої лікарні. Невдовзі його вертольотом переправили в інший медичний заклад, де Леві під'єднали до апарату життєзабезпечення. Ситуація була вкрай складна. І попри всі старання лікарів, двадцять сьомого квітня, через два дні після інциденту, скажімо так, дитина померла. Результати розтину, проведеного згодом, показали, що причиною смерті Леві став сильний набряк мозку, а він, в свою чергу, виник через тривалу відсутність кисню. Окрім того, у хлопця виявили сильні пошкодження внутрішніх органів, зокрема печінки та легень, якби важливих органів. На той момент обставини, за яких Леві отримав усі ці травми, не розголошували у ЗМІ. Та вже через кілька місяців після смерті дитини стало відомо про те, що його прийомну матір, сорокавосьмирічну Дженніфер Лі Вілсон, яку ви зараз бачите на екранах, заарештували за підозрою в убивстві сина. І з цього моменту усе нові й нові деталі цієї жахливої справи почали поступово просочуватися у пресу, тобто на загал. Я вам про них розповім, однак для кращого розуміння цієї історії варто почати з біографії Леві та розповісти про те, як він потрапив у родину до своєї майбутньої вбивці. Отож, Дакота Леві Стівенс народився в Індіані у дві тисячі чотирнадцятому році. Його біологічні батьки були залежними від нар, перепрошую, як і завжди за цензуру, котиків, і не могли належно піклуватися про хлопчика та його сестру. Попри це, Леві жив із ними до моменту, поки його батько не помер від зараження крові. Після цього мати дітей передала їх на виховання до своєї сестри Ані Періш Паркер. Через рік департамент служб у справах дітей забрав Леві та його сестру у тітки для того, щоб передати їх під опіку в прийомну родину. Згодом тітці вдалося офіційно удочерити сестру Леві.
Водночас отримати повну опіку над хлопчиком у неї не вийшло. За словами цієї пані, це сталося тому, що вона заперечувала проти того, аби діти її сестри ходили на додаткові сеанси терапії. Жінці не подобалась ця ідея, оскільки на той момент Леві та його сестра були і без того перенавантажені у школі. І їх тітка боялася, що з додатковими сеансами у психотерапевта діти просто залишаться без дитинства. Однак департамент служб у справах дітей не погодився із жінкою, і Леві вилучили з-під її опіки. І з того моменту хлопчика почали переміщати від однієї родини до іншої, так знову і знову. Впродовж наступних п'яти років він тимчасово жив у кількох сім'ях. Одна з родин, під опікою якої він пробув у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять перший роки, дуже хотіла його усиновити на постійній основі, але їм так і не вдалося цього зробити. Коротше так, Леві кочував від однієї сім'ї до іншої. А п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, менш ніж за місяць до своєї смерті, він потрапив до родини Дженніфер Лі Вілсон. На той момент жінка вже виховувала трьох дітей, усі вони були прийомними. Які саме стосунки панували між Леві та його новою родиною упродовж їх спільного життя, мені невідомо і взагалі невідомо на загал. Однак та сама Дженніфер пізніше буде стверджувати, що прийомний син неодноразово проявляв словесну та фізичну агресію стосовно інших. Ось ця дитина. За словами жінки, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Леві з самого ранку був дуже, ну, гіперактивним. Він разом з іншими дітьми та Дженніфер грався у стрілялки іграшковими пістолетиками. Жінка наказала дітям гру припинити, натомість вона попросила їх виконати деяку домашню роботу. Пообіцяла, що після того діти зможуть продовжити свої ігри. Маленькому Леві такі умови не сподобались, він не погодився і розізлився на матір, після чого просто втік з дому. Раніше хлопчик ніколи не тікав, і Дженніфер не знала, як реагувати на таку поведінку. Втім, вона все ж таки вирішила, що син охолоне і сам незабаром повернеться назад. Втім, Леві все не повертався, і врешті жінка вирушила на його пошуки. Тим часом сусідка родини розповіла, що Леві після втечі від матері прибіг до неї на подвір'я і шокував її своїм проханням. Хлопчик попросив жінку його усиновити. Він аргументував це тим, що прийомні батьки його б'ють і забороняють контактувати із соціальним працівником, який має слідкувати за добробутом дитини у новій родині. Крім того, дитина попросила сусідку викликати поліцію. За словами жінки, у той момент вона не помітила на тілі Леві видимих тілесних ушкоджень. Але десь у цей же момент Дженніфер, яка шукала сина, побачила, як він спілкується із сусідкою. Вона під'їхала до них на авто і коли дізналась, що сусідка планує викликати поліцію, то попросила її не втручатися та зайнятися своїми справами.
Ну, ви зрозуміли, яким тоном це було сказано. Після того Дженніфер змогла вмовити Леві сісти у машину, і вони разом повернулися додому. Коли ж вони підходили до будинку, хлопчик почав кричати на прийомну маму і сказав, що йде з дому. Знову. Тоді Дженніфер спробувала його зупинити. Свідків цього інциденту не було, а сама жінка стверджує, що вона не впевнена у тому, чи спеціально вона повалила сина, чи вони у якийсь момент просто разом упали на землю. Так чи інакше, хлопчик опинився притиснутим додолу, а мати лежала поперек його тіла. Нагадаю, що на той момент жінка важила сто п'ятдесят чотири кілограми, у той час як Леві був ледь не у три рази легшим. Коли жінка лягла на хлопчика, він почав кричати, але Дженніфер на це не реагувала. Натомість вона по фейстайму зателефонувала до соціальної працівниці, яка жінку не зупинила, а спробувала словами заспокоїти, але не жінку, хлопчика. Попри усі її старання, він продовжував кричати та розмахувати руками. Я, звісно, не експерт, але мені здається, що у цей момент Леві мав кричати настільки сильно, що більшість людей одразу би зрозуміли, чи мали би зрозуміти, що він робить це від болю, а не тому, що хоче втекти від матері чи просто привернути увагу. В цей момент його вбивали. Тим не менше, ні Дженніфер, ні соціальна працівниця цього так і не зрозуміли. Вони гадали, що дитина просто виредує. Жінка, з якою спілкувалася Дженніфер, врешті зрозумівши, що хлопчик не заспокоїться від її прохань, просто попросила прийомну маму передзвонити до неї вже після того, як вона із сином прийде додому, і той заспокоїться. Впродовж усієї цієї телефонної розмови Дженніфер продовжувала лежати на Леві. Потім вона навіть зробила ще один дзвінок до свого чоловіка і сказала йому щось типу «У Леві знову один з його цих днів». І ось лише закінчивши цю розмову, жінка запитала сина, чи готовий він встати. Однак той вже не реагував. Дженніфер вирішила, що дитина прикидається, напряму його запитала про це. Відповіді знову не було. І лише тоді жінка злізла з Леві, перевернула хлопчика та побачила його бліде обличчя і закриті очі. Дженніфер одразу ж почала проводити серцево-легеневу реанімацію сину, а своїм іншим дітям наказала зателефонувати дев'ять один один. Втім, як ви вже знаєте, врятувати Леві, на жаль, не вдалося. Незабаром у ході розслідування цієї справи правоохоронці вилучили відео з камер відеоспостереження в районі, де стався злочин. Хоч ці відео ніколи не були оприлюднені, на одному з судових засідань прокурори описали кадри, які у день смерті Леві зафіксували камери. На одному з відео, яке триває близько двадцяти секунд, видно, як жінка лежить поперек Леві, біля його голови, а він у цей час просто кричить. Так триває впродовж усього запису. На наступному ролику такої ж тривалості хлопчик усе ще кричить та плаче. А на третьому відео хронометражем у шість хвилин сорок вісім секунд Леві вже мовчить і взагалі не рухається.
Тим часом на записі чути слова Дженніфер: «Я лежала на ньому, він погано поводився». Попри те, що правоохоронці швидко дізналися про трагічні обставини смерті Леві, з арештом його прийомної матері не поспішали. Жителі Індіани, почувши про це, почали виходити на мітинги та вимагати справедливості для Дакоти Леві Стівенсона. Перший такий мітинг пройшов у травні дві тисячі двадцять четвертого року, наступний у червні. Попри суспільне обурення, доволі явне, ордер на арешт Дженніфер видали лише у липні. Коли ж правоохоронці прибули до будинку жінки, щоби заарештувати її, виявилося о диво, що вона зникла, всі сто п'ятдесят чотири кілограми. Щоправда, вже за кілька днів Дженніфер таки вдалося розшукати у штаті Мічиган. Камери відеоспостереження зафіксували її машину, завдяки чому правоохоронці змогли оперативно затримати жінку. чотирнадцятого липня її звинуватили в ненавмисному вбивстві. За цією статтею максимальний термін покарання, який загрожував Дженніфер, складав шість років тюремного ув'язнення. Згодом виявилося, що уже через три дні після затримання чоловік жінки вніс заставу у розмірі всього лише двадцяти тисяч доларів, і Дженніфер відпустили на волю. Але протести тим часом тривали. Люди вимагали, аби прокуратура округу розглянула додаткові звинувачення проти жінки, зокрема жорстоке поводження з дитиною та недбалість. Також була створена онлайн-петиція, метою якої було звільнення чоловіка Дженніфер з посади директора місцевої середньої школи. Згідно з законодавством штату Індіана, він, як педагог, мав би повідомити про жорстоке поводження з дітьми, свідком якого, власне, став. Але чоловік не лише не зробив цього, але й спілкуючись по відеозв'язку з дружиною у момент, коли вона душила сина своїм тілом, навіть не намагався її зупинити. Просто звичайна розмова, звичайний день, звичайне кохана, ми вбиваємо дітей. Хоча місцеві жителі вимагали бодай якось покарати чоловіка. У школі, де він викладав, дізнавшись про петицію, повідомили, що оскільки проти пана Вілсона не було висунуто жодних звинувачень з боку правоохоронців, то й звільняти його з роботи ніхто не збирається. Він буде працювати далі. Сама ж Дженніфер Вілсон одразу після затримання відмовилась визнавати свою провину у смерті Леві. Втім, за кілька місяців, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, вона таки свою думку змінила. Коли пані Вілсон визнала свою провину, розпочалися суди у справі, які тривали ще впродовж кількох місяців. На засіданні у січні дві тисячі двадцять п'ятого року Дженніфер Вілсон почула свій вирок. Перед цим вона звернулася до родичів Леві, які були присутні у залі суду, із такими словами: «Я не очікую на ваше прощення. Якби нас поміняли місцями, я не впевнена у тому, що змогла б пробачити людині, відповідальній за смерть мого сина. Я дуже засмучена тією роллю, яку відіграла у цій жахливій трагедії».
Вислухавши цю промову, суддя Майкл Бергерсон засудив Дженніфер Вілсон до максимального терміну, який був передбачений у її справі. Він складав шість років позбавлення волі. Однак, за повідомленнями ЗМІ, жінка проведе у в'язниці лише п'ять із шести років, а потім її відпустять додому. І ще рік вона перебуватиме на умовному терміні. Крім того, відомо, що після смерті Леві департамент у справах дітей штату Індіана вилучив у Дженніфер Вілсон її трьох інших прийомних дітей. Ну, дорогенькі, ось така дійсно моторошна історія, як на мене. Будьте здорові, бережіть своїх дітей, рідних та близьких в принципі, і побачимося у наступному відео. Дякую.